До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, ми знаємо, що все закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замовкли, і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону, законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону явилася Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою, що через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог на, як жертву примирення Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоб виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб він був справедливий і оправдував того, хто вірує в Ісуса.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твому братові сказати, дай вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми сперши із свого ока колоду, а тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам і не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами, обернувшись, не роздерли вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.